Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, я, звати мене Жорік, і ми сьогодні знайомимося з електрошокером від китайського виробника компанії WEI SHI під назвою ОСА-888, серійний номер WS-888. Пристрій поставляється в картонній коробці. В комплект поставки входить адаптер від підзарядки від мережі 220 вольт. Так виглядає. Також в комплект поставки входить чохол-холдер для носіння на поясі даного пристрою, виконаний з синтетичної тканини, а також сам пристрій. Дістаємо з холдера пристрій. Пристрій достатньо надійно фіксується в чохлі і не заважає. Якщо ви будете носити його на поясі, то це здалеку буде виглядати, начебто у вас на поясі мобільний телефон старого зразка. Так. Як скористатися підзарядкою? Підзарядку вмикаємо в нижню частину пристрою, а також вмикаємо в розетку. Після того, як ви ввімкнули в розетку, у нас загоряється світлодіод червоного кольору. Це сигналізує про те, що пристрій вимкнено в розетку. Світлодіод не змінює свого кольору в залежності від ступеню підзаряду акумулятора. Тому слідкуйте за тим, щоб ваш пристрій довго не знаходився в розетці. 2-3 годин цілком достатньо для того, щоб зарядити акумулятор, котрий знаходиться в даному пристрої. Поговоримо про матеріал виконання. Виконано даний пристрій з АБС пластику чорного кольору. Достатньо приємний на дотик. Це не soft-touch, це звичайний глянцевий пластик. Шершавої, навіть це не глянцевий, це такої з матовою поверхнею пластик. Має на своєму корпусі дві клавіші керування. Перша клавіша керування – це перемикання режимів ліхтарик шокер, друга – це клавіша спуску електрошокера. Як користуватися даним пристроєм? Для того, щоб ліхтариком скористатися, потрібно клавішу управління режимами перемкнути в середнє положення. Вмикається ліхтарик. Ліхтарик тут достатньо яскравий для того, щоб мінімально задовольнити потреби користувача. Тут не дуже яскравий ліхтарик, але тут акцент робиться саме на шокері. Тобто, незважаючи на те, який тут ліхтарик, шокер тут достатньо якісний. Перемикаємо до кінця вперед перемикач, у нас вмикається світлодіод червоного кольору. Бачимо, що у нас активувалася функція шокера. Натискаємо круглу клавішу, це спуск шокера.
Працює шокер наступним чином, достатньо гучно і достатньо потужно. Поговоримо про технічні характеристики. У даного пристрою заявлена напруга близько, так, читаємо. У даного пристрою 75 тисяч вольт напруга, потужність у даного пристрою 9 Вт. Це дуже потужний пристрій з невеликою напругою, але дуже потужною дією, скажімо так. Довжина пристрою 11 см, вага 97 грам. Дуже мініатюрний, зручний пристрій для використання як чоловіками, так і жінками. В комплект поставки, окрім всього вище вказаного, входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви можете познайомитися з тим, як правильно користуватися даним пристроєм, як користуватися шокерами взагалі, як правильно за ними слідкувати, для того, щоб вони вам доставляли якомога більше радості в використанні. На цьому все. Мене звати Жорік. Ми сьогодні з вами розглядали електрошокер від китайського виробника компанії WEI SHI ОСА-888, серійний номер WS-888. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру. До побачення.